Добрий день, ваша правда! Будьте здорові з перехідчинами.
Дякуємо.
Ось ми вирішили зібратися та й прийти до вас на перехідчину.
Та й добре, а я ось пироги саме з печі вийняла.
От добре посмакуємо.
Хоч і не новий рік, а в хаті будемо сіяти.
Засіваю вас грішми, щоб вас їх було багато і ніколи не вивозили.
Ой, дякую.
Хлібом сіллю до вас прийшли, щоб достаток мали в новій оселі.
Дякуємо.
Та віночок цибулини, щоб при хаті не стало легкої днини.
Дякую.
А ще даруємо господині скатертину, щоб завжди стіл був застелений, у гостей збиралося багато.
Дай Боже в добрий час сказати, щоб у нас це все збулося.
Я тобі, Оляно, дитино, принесла свяченого маку. Оце насамперед візьми декілька маківок, поклади за образи. А то возьмеш і обсипеш кругом хати. Добренько посип, особливо коло порога, щоб ніяка нечисть туди не влізла.
Дякую. Ще мої прабабки так колись говорили зробити.
А як же так робили? А ці молоді, що вони знають?
Ось тобі, Оляно, ще віночок часнику. Повісиш біля дверей, він теж від, нечист- від е, злого ока допомагає.
Спасибі. Дякую.
А що там нова хата без рогачів? За тобі, Оляно, щоб в печі завжди гаряча страва була.
Дякую.
А це, Оляно, щоб твій Петро у зім'ятих штанях не ходив.
Спасибі.
Та й прач ніколи в хаті не завадить. Колись треба буде, може, потягнути Петра. Е, а я принесла вам е, настоянки трішечки, е, щоб веселенькі були в хаті і щоб мали чим гостей пригощати.
Дякуємо.
А ми ще й господареві подаруночок принесли, щоб гарний врожай родив і щоб мав чим.
Дякую вам. Дай вам Боже здоров'я, що прийшли до нас на Перехідчину. Отак як у стару хату приходили, так і в нову приходили.
Ми ще й Максимкові подарунок принесли. Ось тобі, Максимко, ложку. Тобі вистругав дядько, щоб ти кашку наминав і виріс як батько. Спасибі вам за гарні дарунки. Проходьте до столу, бо ж пироги в нас Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
О, це!
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Дай Боже, щоб в новій хаті, на новому місці господарство гарно велося і земля добре родила.
Дай Боже, щоб в радості і при здоров'ї жили на многії літа.
Дай Боже!
Щоб діти сміялись в хаті, і онуки втішались на многії літа.
Дай Боже! Живі герої на користь світу, то в цьому домі многая літа, многая літ, многая літ, многая літа, многая літ, многая літ, многая літа.
Ото добре за такими столами сидіти. Є що їсти, є що пити. То щоб у вашій хаті завжди так було ситно і смачно. А ми давайте їм заспіваємо.
Ой, у полі вітер віє, а жито соловіє, а козак
Та й вірненько любить, а зайнять не посміє, а козак дівчину, та й вірненько любить, а зайнять не посміє. Ой, того ж він не займає, а що сватати має, ой, того ж він та й не признається, а що слави боїться, ой, того ж він та й не признається, а що слави боїться. Сидить голуб на дубочку, а голубка на вишні, ой, скажи, признайся, серце дівчино, а що в тебе на мислі, ой, скажи, признайся, серце дівчино, а що в тебе на мислі. Сидить голуб на дубочку, а голубка на груші, ой, скажи, признайся, серце козаче, а що в тебе на душі, ой, скажи, признайся, серце козаче, а що в тебе на душі.
А чому ти такої сумної заспівала?
Ха, ми можемо і веселі. Заграй мені,
Музиченько в саду на горищині, у сусіда погуляю, та й на Перехідчині, у сусіда погуляю, та й на Перехідчині. Моя жінка паперова, в кишені дрібниця, поза за столом, довго сміється, поза за столом, довго сміється. У сусіда на горбочку нова біла хата, в тій хаті завжди було здоров'я до хати, в тій хаті завжди було здоров'я до хати. О, повеселилися. Слухайте, молоденькі, ходімо вже додому, бо вже й вечеріє. Тож треба по господарству трохи порати. Ходімо, дякуємо господарям за гостину.
Та я б ще посиділа.
Додому,
Додому пора, дівчата.
Дякуємо вам за гарний вечір.
Додому, неробо моя, не їла, не пила худоба моя, Ой я, ой я, худоба моя, ой я, ой я, худоба моя.
На коня, господи.
О, Господи, на коні копито, як не мати на коня, знаєм, де зарито.
Та хватить вже вам.
О, за твоє здоров'я.